Так, поставив оцей акумулятор. Він даже там розпіновка не така. І пробуємо завестись. Що, наверное, буде проблематично. Ну, все, він. Вон вольтметр. Потому що акумулятор видає фігню. 15, пусковий ток 15 ампер видає. А тепер що ми робимо? Беремо наш бустер. Я тут контакти улучшив. Контакти улучшив. Сейчас надо аккуратненько. Він, кстати, запуститься. Коли загориться зелененько, запуститься він. Зараз на клемах немає напряження. Де тут у нас мінус? Ось мінус. Він запуститься, коли ми. Блін, за що його брати? Отак його брати. Він запуститься, коли ми приконтачимо. Тоді він загориться зелененько, і можна быстренько йти запускати. Быстренько почему? Потому що через 10 секунд він виключається. Оп. Сработав. Зелененько засветилась. И идем запускать, если успеем. Я не знаю, там такая выдержка, он светится зелененько. Ну и включаем. А фиг. Все, він отключився. У прибора выдержка там есть. Якась. Ну, оце ж він був не повністю заряджений. Но виключився він не потому, що там перегруз или щось таке. Виключився він потому, що это. Потому що. А що тут кнопочка? Як те сбросить? Витягнуть, вставить. Він давав 10 секунд для запуску, а потім виключається. Ну, сейчас еще раз попробуем. Еще раз попробуем, хотя. Оп, включилось реле. Оце ж непонятно, либо, ну, аккумулятор дохлый полностью, да, не завода, либо на релюшке внутри контакт плохий. А ну, двигатель сцепления. Ну, круто. Щось питається крутить і опять виключився. Щось він питався крутить, но ніфіга не покрутив. Почему? Потому что можно, конечно, дозарядить до 16,8. Блин, він так медленно заряджається. Попробую другого зарядного заряджать. Потом ще раз протестим. Так, сейчас будем испытывать два бустера. Один ось такий, яким я вже заводив свою машину. Він робочий був, по крайней мере. А другий ось такий Baseus, я його повністю зарядив. Ось 4 лампочки горять. <clears throat> Вчора він був недозаряджений 15 вольт, а зараз повністю заряджений.
Ось, якщо включаємо. Ну, це, кстати, тут корпуса вже немає. Принесли так, без корпуса. Ну, оце лампочки індикації зарядки, повний заряд 4 штучки. Вон він блимає, готов к роботі. Вчора він машину не запустив при 15 вольтах при одній горящій лампочці. Може, йому цього мало було. Я підключав дохлий акумулятор отакий. І він не запустив. Зараз я поставив робочий акумулятор, щоб завести машину. Почему? Потому що вона холоднюча, стояла ночь. Сейчас заведу, прогрію чуть-чуть, щоб легче хоть чуть-чуть було этим бустером работать. Сейчас заведемся, покажу, що воно работает. Подивимося, як заводить годний акумулятор. Годний акумулятор завів ось без проблем. <clears throat> Годний акумулятор завів без проблем. Даже холодну машину, яка стояла цілу ніч, зараз на вулиці мінус 4. Ночью було мінус 10. Ну, в принципі, довго кочегарить не будем. Довго кочегарить не будем. І ставимо акумулятор другий, дохлий. Так, поставив дохлий акумулятор. Бустер так, накинув одну клему. Зараз заведу без бустера. Заведу, покажу, що акумулятор дохлий. Він не заводить. Все, і все тухне. Все, не заводить. Сейчас підключаємо бустер і пробуємо быстренько завести. Ну, цей акумулятор заряджений, але він дохлий. Ну, як сказати, він взагалі негодний, вже йому лет 7. Включаємо бустер, він зелененько загорілась, і треба быстренько йти заводити, бо він через секунд там 10-15 вирубається сам. І пробуємо. Ой, він вже виключився. Тюх. Я навіть не успів завести. Вчора вроді успів добігти. Отож такий бустер. Він время отсчитав, скільки секунд, ось, і вирубився. Либо зараз заряд іде в машину. А що він взагалі вирубився? Повністю заряджений. О, заморгав. Може, сама електроніка глючить. Включаємо заново. Оп, включився. Быстренько біжим, заводим.
Ну, щось таке. Питається прокрутить. О, завів. Він завів машину. Но вона заглохла. Почему? Потому що бустер отключився. Бустер отключився через оце секунд 10-15. Бустер отключився, а акумулятор то дохлий. І воно, короче, і заглохло. Машина холодна. Но уже хорошо. Він завів. Короче, бустер рабочий. Бустер у нас рабочий, повний заряд завів. Це тут не було контакта, ось отут, ось і він ото вирубався. І все. Ну, короче, мою машину він заводить. З трудом, но заводить. Сейчас пробуємо цей бустер. Тут, кстати, клеми, стопроцентний заряд. Клеми йдуть напряму, без діодів всяких. То есть воно в обратку начне ток давать. Поэтому надо по-быстрому. Подключаем цей бустер. Цей бустер подключаем. И быстренько бежим заряжаться. Оп. Что там, проценты начинают падать? Нет, потому что аккумулятор, я пробовал, він сам аккумулятор жре 2 ампера. Плохо, конечно, там диодов нема. О, не заводе. А цей бустер вообще не заводе. Ну да, все. Він на морозі був. Цей бустер лежав на морозі в машині, поэтому він не заводе. Вон 92%. Аккумулятор дохлый, бустер холодный и не завел. Это уже нехорошо. Хотя я думаю, если бы аккумулятор вообще был годный, ну, рабочий, но ну, сівший, то він би завів. А так акумулятор, він хоч і заряджений, він не годний вообще. Короче, цей бустер работає, даже завів лучше, ніж оцей. Отакі пироги. Нема тут проблеми з акумулятором. Була проблема тільки отут в контакті. Що болтався контакт, я зараз контакт наладив, все, вон, машину завело. Все проверено наглядно. Просто бустер в теплі треба хранить, мені кажется, він би завів, якби не в теплі. Бо в тепле время він заводив машину з оцим дохлим акумулятором.